Друзі, всіх вітаю! 7 січня. Коли я побачила в соцсетях запрошення Ігоря на сьогоднішній п'яний світанок, не мене особисто він запрошував, а всіх нас, то я сказала: ні, ні, ні. Я не можу йому відмовити. Тому я взяла Растю і не світ, не заря, ми біжимо на зустріч новому дню під акомпанемент Ігоря. Пропонуємо вам бігти разом з нами. Біжимо! Зараз я вам покажу. Растюня, добрий ранок. Друзі, зверніть увагу на дороги. Якщо ви думаєте, що ми повернулися до тих прекрасних традицій мити дороги, ні, ні, ні. Це такий туман. Ми вийшли на вулицю. Лужи, подивіться, лужи. Така підвищена вологість. Тарас Григорович, ми йдемо. Йдемо вітатися з тобою. Тарас Григорович, добрий ранок. Друзі, а небо, воно сьогодні чарівне. Подивіться, в яких воно розводах. Що тут з цими самокатами? Вже двіжуха з самокатами вовсю. Ходімо, віддамо шану нашим героям. Хвилиною мовчання полеглим. Вічна пам'ять. Хотіла сказати, як я себе почуваю після вчорашніх купань. Все добре, не дивлячись на те, що я вчора трішечки підмерзла під кінець, тому що вітер, все ж таки на морі така погода була не дуже приємна. Вона і в місті була не дуже приємна, а на морі так взагалі. Трішечки підмерзла, але ми прийшли додому, я випила гарячого чаю, пішла під гарячий душ, залізла під ковдру, підсунула під себе Растіньку, обійняла її, і все добре. Як огурчик сьогодні встала і біжимо. Біжу, біжу на зустріч новому дню. Ну, я себе трохи підготувала, коли я восени купалася. Вода тоді вже була холодна. Ну, вчора вона була, звісно, холодніша, але все ж таки вже якась є підготовка, тому норм. Друзі, а сонечко вже сходить, і я його вже бачу так, краєм ока. Мені здається, що воно сходить десь біля жовтого каменя. Щось воно не ближче сюди до нас, хоча повинно вже наближатися, а воно навпаки далі. Ух, там яке красиве небо, зарю. Українське сонце зійшло. Йо-моє, оце добрий ранок.
Ставлю, блядь, ага. Медведев на положу, там.
Я не буду там позоритися.
Ще Растя. Растя, не видавай нас. <laughs> Маруся, Растя. Я не можу навіть повернутися з цієї Расті. Ну і добре, і вона заспокоїлася. Якщо б я звернула на неї увагу, то вона б продовжувала далі гавкати на больних. Українське сонце зійшло. Друзі, з новим днем вас! 7 січня Ланжерон виглядає так. І наше сонечко, не дивлячись на хмаринки, ми його сьогодні бачимо. Добро перемогло. Ви бачите, як сонечко жене ті хмаринки. Все, вони уходять. І стає ясне небо. Це символ. Вчора палили того дідуха, теж не з першого разу у нас вийшло. Сьогодні і вчора сонечко боролося за вихід. Пам'ятаєте, за свій вихід. І ось воно. З новим днем вас, друзі. Гарного дня, чудового настрою, нових можливостей. А, в мене вже очі сліпить. Я вже бачу плями такі в очах. Оце сонечко яскраве. Ого, хвиля тільки що не встигла зняти, але бризкала вона. Боже, так начебто спокійне море. Я ще йду і думаю, боже, море заспокоїлося, ну трішечки щось хвилюється. І тут несподівана така хвиля. От бачите як? В таку погоду море таке теж трохи вредне. Думаю, зараз я вам дам. Спите? Зараз розбужу вас. <laughs> Того хвилю. Дівчині, боже. Боже, і сьогодні багато людей. Не дивлячись на те, що сьогодні робочий день, да, серед тижня. Подивіться, не очікувала, що буде стільки людей. Зима. Оце да.
Морячка, добрий день. Трошки спокійніше сьогодні, да? Вчора ти розійшлося, ой, розійшлося. Але дякую, що ти дало мені можливості покупатися. Я дуже пишаюся собою і вдячна тобі. Так, що ми бачимо? Вон один купальщик. Тільки коли він купався, ми це прогавили. А можливо, він і не купався, а просто роздягнувся, ніжки помочить. <laughs> Але вже одягається. Більше купальщиків сьогодні ми не бачимо. Думала, що може хтось зі вчорашнього дня ще купається. Ні-ні-ні, нема. Друзі, я від вас отримала пропозицію зачитати вірш Тараса Григоровича Шевченка, коли я з ним вітаюся. І давайте зараз поекспериментуємо. Саме на морі я хочу зачитати вірш Ліни Костенка. Спробуємо такий поетичний ранок. Не судіть мене строго, я вірші не читаю.
Все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачено пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.